Урок літературного читання. Пролунав і стих дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у третім нашім класі діти просто молодці. Працюємо над загадкою. Волохатенький, вусатенький, лапки м'якенькі, а кіхтики гостренькі. Хто це такий? Це кіт, правильно, маленький котик. Працюємо над скоромовкою. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Читаємо спочатку повільно, а потім, потім все швидше та швидше. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Кіт котив каток по току, каток попав на лапу коту. Кіт котив каток по току, каток попав лапу коту. Так, бачите, чим швидше, тим складніше. Кіт котові каже: коте, до комори кадуб вкотили, в кадуб вкинеш капустину, кілька китичок калини. Тисніть на паузу та прочитайте самостійно декілька разів. Та-та-та, іменини у кота. Ти-ти-ти, і готують всі коти. Ту-ту-ту-ту, подаруночки коту. Іт, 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 друзям радий сірий кіт. Читайте самостійно. Розвиваємо наш артикуляційний апарат. Ом-ом-ом-ом, пригощає молоком. То-то-то-то оратимуть в лото. Ати, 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 потім гості підуть спати. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати із казкою. Сторіночка вісімдесят четверта. Вір у диво, і життя стане казкою. Рубрика «Прочитай правильно». Обсаджений скульптор звичайнісіньких. Прочитайте уважно, зберігаючи наголос. Погляньте, назва нашого сьогоднішнього твору «Крижаний кіт». Скажіть, будь ласка, чи можемо ми вже за назвою твору сказати, це в нас казка чи якісь справжні події, чи якась історія? Крижаний кіт. Як на вашу думку?
Це у нас казка, дітки, «Крижаний кіт». Василь Мельник. Крижаний кіт. Якось недільного ранку тато запитав у Дмитрика: «Чи не хочеш, синочку, подивитися на крижаних звірів?» «Це ж яких?» – здивувався хлопчик. «А тих, що оселилися в нашому паркові», – загадково усміхнувся тато. «Давай но швидше снідай та одягайся тепліше. Якщо мама виявить бажання, то ми її візьмемо із собою». Не минуло й півгодини, як уся сім'я вийшла з дому. Коли наближалися до парку, побачили великий гамірний натовп. Особливо багато людей юрмилося на обсадженій сріблястими ялинами галявині. Саме на ній і обрали місце дивовижні крижані звірі. Кого тут тільки не було! Під кущем горобини стояв на задніх лапах дебелий ведмідь. Поряд із ним струнка косуля. Праворуч від неї на сухій товстій гілці примостилася рись. Були тут і вовки, і пишнохвостий лис, і зайчики-вуханчики, і білочка. Хто все це повиробляв? Захоплено шепотів Дмитрик, переходячи від одного крижаного звіра до іншого. Це постаралися наші скульптори, відповів тато. Тобто художники, що працюють із деревом, бронзою, каменем. А нині із звичайнісіньких брил льоду вирішили вирізбити звірів. Усе як живісіньке, пристала до розмови й мама. Ще й казати, молодці. А я міг би скульптуру нашого кота Мурка з криги зробити? Ну, не знаю, на мить замислився тато. Хіба що дуже постараєшся, та й мене підкличеш на підмогу. Удвох то ми вже, думаю, впораємось. Наступного дня Дмитрик із татом узялися до роботи. Ще з вечора вони виставили на балкон цілу ванночку води. За ніч вода замерзла і перетворилася на велику крижану брилу. Її винесли у двір, поклали на збитий із дощок столик, за яким теплої пори дідусі грали в шахи і в чотири роки заходились працювати. Тато орудував топірцем, а Дмитрик стамескою. Тільки, синку, обережно, весь час застерігав тато. І Дмитрик старався, як тільки міг. Тато витисав тулуб і голову, а Дмитрик лапи і хвостика. Отож, коли закінчили роботу, на столі з'явився, ну, крапелиночка в крапелиночку їхній Мурко, тільки весь із криги. Почали сходитись діти, а потім і дорослі. Ніхто не залишався байдужим. Усі дивились і прихвалювали. Ну й молодці, ну й мастаки, таку красу створили.
Ось такий коротенький у нас твір, діти, коротенька казочка. А, до речі, з чого видно, що це казка? Погляньте уважно. Чи живий був крижаний кіт? Ні, це була скульптура із льоду. До речі, на сторінці вісімдесят п'ять уважно розгляньте ілюстрацію до твору, як красиво, як там зображені саме фігурки крижані. А чи бачили ви такі крижані фігури у себе в житті? А на вісімдесят шостій сторінці розміщені реальні фотографії крижаних фігур. Вони можуть бути як з льоду, так і з снігу. Навіть інколи проводяться конкурси на кращу фігуру. Погляньте уважно, а чи є в тексті слова, значення яких вам не зрозуміле. А як ми можемо дізнатися значення цих незрозумілих слів? Ну, звісно, що спитати, але також ми можемо скористатися словничком. Згадайте, з української мови ми знаємо, що ми, багато в нас словників, і тлумачні, і орфографічні, різні словники, де ми можемо дізнатися з вами значення слова, їх правильне написання і таке інше. До речі, а на вашу думку, чому автор назвав своє оповідання саме так? Прочитайте вголос речення, у яких є назви тварин. Яким словам тексту відповідає малюнок на сторінці вісімдесят п'ять? Там у нас знаходиться ілюстрація, на яку ми звертали увагу, але яким саме словам? Прочитайте уважно, що розповідав тато Дмитрикові про професію скульптора. Яка ідея з'явилася у Дмитрика після прогулянки парком? Що ж, трошки відпочинемо.
Розгляньте фотографії. Чи можете ви сказати, яка з фігур у нас вирізьблена із льоду, із криги, а яка зі снігу? Та, це одразу видно, правда, справа зі снігу, звісно, що та ще білого кольору. До речі, а на вашу думку, а із чого складніше створити фігуру? А чи знаєте ви, що крижана скульптура – це художня композиція, виконана з льоду, і для виготовлення крижаної скульптури використовується як природний, так і штучно створений лід. А снігова скульптура – це художня композиція, виконана зі снігу. І для виготовлення снігової скульптури використовується також як природній, так і штучно створений сніг. Звісно, що із природнього снігу і природнього льоду там скульптура простоїть набагато менше. Ну а домашнє завдання таке – навчитись виразно читати казку на сторінці вісімдесят чотири вісімдесят шість. Прочитайте, будь ласка, цю казку ще раз самостійно. Дякую всім за урок!